Нас зустрічає дашборд, і що ми тут можемо побачити? Скільки connection реквестів було надіслано, скільки їх було прийнято, скільки надіслано повідомлень, open rate цих повідомлень, reply rate, і також, якщо нас хтось заблокував, то відповідно блоки. Тим часом можна також обрати, подивитись результати за певними таймфреймами, наприклад, за останні тридцять днів, ну або ж якщо треба більше, ви можете просто обрати в календарі ту дату, яка вам необхідна, і подивитись результати за цей час. Також можна обрати конкретну автоматизацію, яка вас цікавить, і глянути результатів виключно по ній. А безпосередньо на дашборді ви можете побачити розшифровку кожної кривої, що вона значить і в які дати все це відбувалось. І також, якщо ви прогортаєте нижче, то тут буде статистика по кожному підключеному профайлу окремо. А також можна переглянути, що відбувається з імейлом. А механіка, вона по ф-, по факту на дашборді одна й та сама. Єдиний момент, на поточний час у нас не відслідковуються open rate, кліки і unsubscribe. А чому? Тому що нещодавно було оновлення спам-роботів, і будь-який traction зараз автоматично через цих роботів залітає в спам. Тому, щоб не ризикувати вашими доменами, вашими поштовими скриньками, краще не мати traction у, але знати, що певна кількість листів, вона все-таки буде краще доставлятись, ніж отримати traction і побачити на ньому не в-, незадовільні результати у вигляді там доставлення нуль цілих нуль один відсоток. А по дашборду, в принципі, все. Тут все дуже легко, все дуже просто. Також ви, до речі, можете дані експортувати у C S V файл, вони будуть дані експортовані безпосередньо звідси з центр профайлів.